Так, продовжується моя подорож. Трошки підтягнув деякі речі, заїжджаючи на заправку. Треба було перевірити тиск повітря в шинах і можна їхати далі. В цьому відео хочу трошки поділитися своїми враженнями від Voge 525 dsx, порівняти його з Текіном 250, на котрим колись їздив, і розказати також про свої відчуття людини, котра вибралася в коротеньку подорож на цьому мотоциклі. Всіх запрошую сердечно до перегляду. Виїхав зі Lviv в напрямку Києва. Це є швидка подорож, це не є мандрівка для відпочинку, тільки просто треба було швидко переїхати з пункту А в пункт Б. Зараз по двох сторонах дороги спостерігаємо торфовиська. Колись був час, що вони горіли досить тривалий час, тому що загасити торфовиська дуже важко. І дим постійно стояв над цією рівниною. Переді мною розгалуження. Прямо піде дорога на Кам'янку-Бузьку, а я поверну направо в напрямку Рівного і Києва.
Гарні місця, гарний краєвид. Шоста передача дуже об'ємна, скажімо так. Тягне від 60 км на годину. І, в общем-то, цілий час, цілу трасу можна їхати на шостій. Дуже класно. Сотню, 110 їде легонько. Доходить тільки 5000 обертів, і то на обкатці. Розхід палива не перевищив п'ятерки. П'ятерки я ще не бачив. Зараз 4,8, найменше був 4,4. Це по трасі. Так. А зараз буде гарне місце, бо здалека побачимо Олеський замок. Все немає часу до нього під'їхати. Хотів будній день його провідати, але в інтернеті прочитав, що він працює тільки в суботу і неділю. Будній день Олеський замок не працює, так що не їдьте на нього. Навіть в період літній. О, ось він гарно показався.
Зліва від замку червоний дах видніє монастиря капуцинів. Зараз там державний архів різних пам'яток культури, котрі постягували з різних храмів, з різних замків. Типа, щоб вони не руйнувалися. Але ми знаємо, яка це була політика. Гарно їдеться. І витрата палива 4,5 по комп'ютеру. Десь під 5 тисяч обертів. В економ режимі. І їде 110 на годину. Нормально. На правій клавіатурі бачимо режим мод. З правої сторони екрану бачимо економ режим, включаємо мод SK. О, і пришвидшуємо, гарно прискорює. Так. Знову включили економ правою клавішею. О, навіть можна спокійно дотягнутися. Що ще, включимо traction. Так, доїхали ми до Бродів. З лівої сторони ми бачили Броди. Їдемо об'їзною Бродів. Гарненьке містечко. Але ми швиденько їдемо в Київ, тому немає в нас, як завжди, часу роздивлятися місця, вже, де булося вже багато разів.
Так. Що я хотів сказати? А хотів я сказати те, що коли я їхав на Текені 250-му 110, то цей Текен вже ревів одностволка. Вже майже взлітав. Була така вібрація, що ого-го. Коротше, комфорту було мало, шуміло дуже сильно. І розхід був теж такий самий. 4,5. Десь так. Звісно, тяжко було заміряти, але десь такий розхід. Зараз в мене розхід на Voge DX525X DS. Наводжу DS525X 110, шоста передача. Ще мотор на обкатці. Розхід 4,3. Комфортна їзда. Може, я не маю як порівняти з літровими, але з 250-кою це точно комфорт. Не шумить. Приємно так шумить. Зараз більше чую вітер, тому що хоча і захисне скло піднято в верхнє положення, але воно не захищає до кінця, треба ставити дефлектор або якесь інше треба буде примудрувати стекло. Так що цього мало. Але приємний звук двоциліндрового рядного мотору від Honda CB500. Вон пацани вітаються. То ні в яке зрівняння не йде з одностволкою. Була в мене спокуса придбати Voge 650 dsx. Ніби більша потужність. Але ця одностволка, ну ніби це БМВівський мотор Ротекса BMW 650 GX. Але щось я це диркання одностволок мене вже трошки замучувало. Особливо на таких дальніх перегонах.
А рядна двоєчка, звісно, гарна. О, згадав, їздив я також на Kawasaki ZC900. Звісно, там інша посадка, це стрітовий. Він і швидше розганяється, але, власне, також. Рядна четвірка там. Дуже гарно їдеться, рівний моторчик, дуже приємно. Так, щоб дерчало на всю околицю, такого я не дуже люблю. А це для туриста якраз. Kawasaki Z900 жре десь 8 літрів на сотню. Звісно, має підрив, але мені краще, щоб ще було трохи економічно. А цей мотор якраз дає достатньо потужності на туризм, достатню швидкість, принаймні коли їде одна особа. Зараз, до речі, я їду загружений з кофрами. Повні кофри. Не скажу, що цвяхів, але різні речі є в цих кофрах. Так що так, поки що дуже подобається в туристичному плані, власне, цей мотоцикл. Один раз вдалося мені вже з'їхати з горки. Таке делікатненьке ендуро по стежці з гравійкою і з бетонними плитами. Недовго це було, але досить спокійно він себе повів. Так що, думаю, по стежинках невеличких можна буде їздити гарненько. Десь з'їхати з траси на обочину, заїхати в лісок дозволяє. Осінь береться дуже гарно. Зазвичай береться раніше, але зараз вже 5 жовтня, 5 нас. 5 жовтня і тільки зараз починає жовтіти. Зрештою, в Карпатах так само. Тільки починають жовтіти Карпати.
Дуже гарно переключаються передачі. Тільки треба привикнути, якщо хтось має мотоботи, відстань між підножкою і переключанням передач рычажком є досить маленька. І треба встромити дослівно туди ботинок. У мене ще такий високий носок, щоб пальцем було весело, щоб вони не були стиснуті, як шпротки. І можна тоді їхати. Але я вже звик. Якщо не треба так якось надзвичайно працювати передачами, то зовсім спокійно можна їхати.